Ми, ті- ми тільки за, за співпрацю. Да, да.
Да, може, у вас є.
Тому що Ну, що хочу додати, це дійсно триста гектар згоріло лісу за три дні. Низовий, потім верховий пожар, то це було це страхіття. А ми дійсності, е, Бог милував нас, нас е, Житомирщина горить, Волинь, е, Карпати, там другі, нас ще так, е, бо тому що мішані ліси.
Керівником гасіння пожежі в лісі є е, представник лісового господарства. Це щоб ви знали, тому що ми, коли приїжджаємо до вас, ми не можемо приймати функції керівника, ви керуєте, ми вам підпорядковуємося.
Доброго дня. Е, Майстер лісу, е, Козятинське лісництво. Е, Козак Роман Михайлович. У нас е, с- е, село Писарівка. Е, п'ятдесят шостий квартал, третій види, случилася пожежа. Хвоя горить. Да.
В принципі, всі підрозділи прибували правильно. Єдине, що тракторист, який здійснював оборування чи віддісковування, значить, треба було віддіскувати повністю. Він тільки віддіскував від задньої сторони лісу, а могло на молоді насадження були, вони не були віддісковані, теж треба було віддіскувати. Ну, а так, в принципі, використовувалися всі підручні засоби, використовувалися і лопати, і хлопуші, і ранцеві оприскувачі. От, ви побачили всі їх дії. Ну і разом з тим була використана пристосована техніка для цілей пожежогасіння.
Ми маємо перевозні бочки ємкістю тона, дві тони, ранцеві оприскувачі. Це по п'ятнадцять літрів кожному. Це мотопомпи, які приєднуються до великих бочок, що создають трансбою, так як ви бачили.
От, починається зараз сезон Так званих маєвих шашликів.
Е, Щодо е, заходів, значить, ми повідомляємо насамперед е, в засоби масової масової інформації. Потім е, кожний лісничий е, має закріплене за собою сільські ради, де виступає на засіданнях, на зборах, повідомляє е, е, значить, го- голів е, селищних рад, депутатський корпус е, щодо пожароопасного періоду. І, е, значить, ми розповсюджуємо листівки. В майські праздники виїжджаємо чергові, значить, лісова охорона з позе- з пожежниками, людям, де масово відпочивають, проводимо інструктажі і розказуємо, що може привести до чого.